Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Renault Megane четвертого покоління сьогодні на моєму каналі. Це є дві тисячі сімнадцятий рік, один і п'ять дизель. На механічній коробці передач шестиступінчасті. Пробіг автомобіля складає сто п'ятдесят одна тисяча кілометрів. Ось така лялечка. В принципі, в хорошій комплектації сьогодні на моєму каналі. Автомобіль, друзі, пригнаний з Німеччини. По лакофарбовому покриттю. Крила пластмасові в Мегані четвертому. Так, сто двадцять чотири, сто двадцять вісім, сто двадцять сім. Це пластмаса. вісімдесят шість і два, зараз поставлю. сто шість, дев'яносто три і шість, це теж пластмаса. сто чотирнадцять, сто дванадцять, сто одинадцять, сто двадцять три, сто тридцять один. Отже, автомобіль без жодного косметичного підкрасу. Так, по комплектації в нас звичайна оптика галогенна, є Д Х О, також противотуманні фари, резина, є літо, також і комплект зимової резини додатковий, датчик світла, датчик дощу. До речі, ось це зроблено, це є ковпак, хоча виглядає як титановий диск. Це така штука від, від Renault. Дуже класна оптика задня, є парктроніки, фаркоп, місткий багажник. У багажнику знаходиться запасне колесо, домкрат. До речі, все нове, жодного разу не ставилося. Ось як виглядає салон даного автомобіля. Чотири стеклопідйомники, електродзеркала, автоскладування є присутні. Переднє сидіння, що водія, що пасажира, має такі пічки, під шкіру чохли. Так.
Зараз заведемо. Так, ризик ожеледиці. Двохзонний клімат-контроль. Так. Система старт-стоп. Також є підігрів передніх сидінь, мультикермо, звичайно, що круїз-контроль, керування магнітолою. Так, зараз покажу. Так, паливо на сто три. Так. Ось фіксуємо пробіг. сто п'ятдесят одна тисяча кілометрів. Митна декларація, бачимо сімнадцятий рік. Все як належиться. Так, по технічному стану автомобіль дуже в хорошому технічному стані. Перевірив форсунки, все окей. Сажовик, все на своїх місцях. В принципі, запитань немає. Зараз покажу, які є нюанси, щоб людина знала, як що до чого. Значить, це два ключика є. Два ключика. Ось також є і ніша з розеточкою. Так, зараз покажу дванадцять вольт. Так, керування круїз-контролем, підстаканники, ну і, звичайно, що зручний підлокітник. Навігаційна система. Так, зараз. Ой, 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 ой. Поки завантажується. Так, навігаційна система. Бачимо все чітко. Клімат, все працює. Коротше, класна машинка, друзі. Направду кажучи, класне авто. Покажу, як виглядає, покажу нюанси. Ось яка лялечка. По нюансах є ось тут така м'ятина. Не знаю, чи передасться, ось м'ятина. І зараз покажу. Так, лобове скло замінено в двадцятому році, оскільки проходило авто, проходило Т О, були сколи замінене. Ось як виглядає машинка. І є ось тут підігнутий трошечки поріг. Якщо вас цікавить цей автомобіль, дванадцять тисяч триста доларів за сімнадцятий рік, за чесний пробіг сто п'ятдесят тисяч.
В принципі, кого цікавить, можете телефонувати, запитувати. Якщо вас цікавлять більше авто, можете заходити на наш сайт автотрейд крапка карс крапка ю а. Наші номера телефонів, звати мене Степан. Так, знаходимось в місті Львові. Отже, друзі, дякую, що дивитесь. Всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день та нові автомобілі.